Цікаві факти. Всім привіт, мої шановні друзі! Прошу вас послухати останні гарячі новини в Україні і не тільки. Сполучені Штати Америки та Україна обговорили умови перемир'я та угоду про метали. Перші деталі переговорів. Радник із нацбезпеки США Майкл Волц заявив, що є прогрес на перемовинах із українською делегацією у Джидді, повідомили журналісти. Під час першого раунду зустрічі в Саудівській Аравії делегації Сполучених Штатів Америки та України говорили про умови перемир'я на російсько-українській війні. Після півгодинної перерви почався другий раунд переговорів. Про деталі подій у Джидді 11 березня розповіло Суспільне. Фокус зібрав перші коментарі учасників перемовин. Медіа дізналося про перебіг перемовин від співрозмовника, який поінформований про події в Саудівській Аравії. Про кого йдеться, Суспільне не написало. Джерело озвучило дві теми, які підіймалися під час першого раунду. Перша тема – це перемир'я, у рамках якого Україна може погодитися на припинення вогню на морі та в повітрі. Друга тема – про укладання угоди про рідкісноземельні метали. Які підсумки обговорення цих тем співрозмовник журналістів не повідомив. Тому, друзі, будемо чекати трішки пізніше, що ж там вони, як кажуть, наговорили. Але я думаю, сильно від цих переговорів, я думаю, сильно очікувати не варто, тому що, ви знаєте, вони масштабна яка була тривога, і наші хлопці молодці по Москві гашнули так дебело, щоб знали, що ті, блін, кацапйоти, чортове, блін, що не тільки війна в Україні, а війна йде, що вони, фашисти, напали на нас. І вони ж теж і Одесу обстріляв цей фашист, дід бункерний, і багато інших міст за цю ніч. Тому які можуть бути переговори, перемир'я ми хочемо всі, щоб не було війни, але все ж таки ви бачите реальність яка. Трамп оголосив про підвищення мита на сталь та алюміній із Канади до 50%. Президент США Дональд Трамп оголосив про введення із 12 березня нових мит на канадську сталь та алюміній, які становитимуть 50%, у відповідь на збільшений на 25% тариф Онтаріо на електроенергію. З огляду на те, що Онтаріо, Канада, встановила 25% тариф на електрику, що надходить до Сполучених Штатів, я доручив своєму міністру торгівлі ввести додатковий 25% тариф до 50% на всю сталь і алюміній, що поставляється у Сполучені Штати із Канади.
Написав він. Трамп також пригрозив суттєво підвищити тарифи на автомобілі, що ввозяться до США із Канади, починаючи із 2 квітня. За його словами, ці мита назавжди закриють автомобільний бізнес у Канаді. Окрім того, глава Білого дому знову закликав Канаду стати 51-м штатом США. Єдине, що має сенс, щоб Канада стала нашим заповітним 51-м штатом. Це змусило б усі мита та все інше повністю зникнути. Податки канадців будуть суттєво знижені, вони будуть у безпеці, штучна лінія поділу, проведена багато років тому, нарешті зникне, і ми матимемо найбезпечнішу та найгарнішу країну у світі, і ваш блискучий гімн «О, Канада» продовжуватиме звучати, резюмував він. Бачите, друзі, що відбувається. І цей хоче, блін, пердун старий, блін, забрати собі під своє крило Канаду. Ну, взагалі, ну, люди, світ, як кажуть, знизу до гори перевернувся повністю, світ збожеволів. Якісь старі, старі пердунці, які, ну, як кажуть, ляльководи за ними стоять, незрозуміло хто, керують цим світом, що хочуть, те роблять. Ну нічого, друзі, будемо надіятися на здоровий глузд, якого вже майже немає. Франція проти будь-якої демілітаризації ЗСУ. За словами Лекорню, Збройні сили України залишаються головною гарантією безпеки для України та важливою частиною будь-якої майбутньої архітектури безпеки. Збройні сили України залишаються головною гарантією безпеки для Києва, тому Франція відкидає будь-яку демілітаризацію української армії, як передає агентство Reuters. Про це у вівторок, тобто сьогодні, 11 березня, заявив міністр оборони Франції Себастьян Лекорню під час виступу на Паризькому форумі з питань оборони і стратегії, в якому беруть участь понад 30 командувачів армії Заходу. Як передає британське видання The Guardian, Лекорню також назвав українську армію важливою частиною будь-якої майбутньої архітектури безпеки. У своїй промові він наголосив, що Європа зіткнулася із новим періодом у своїй історії, який виразно відрізняється як від холодної війни, так і від періоду мирних дивідендів, коли численні світові держави борються за свій вплив. Посилаючись на нову адміністрацію США, він сказав, що сьогоднішні дискусії будуть присвячені тому, як НАТО і Захід можуть захистити східний фланг, і що завтра внесок певних країн або однієї країни у вигляді їхньої присутності зменшиться. Ну, звичайно ж, друзі, наші воїни світла найкращі у світі, друзі. Тому що така війна вже не було такої війни вже майже 100 років. Це дуже жахлива війна. Наші хлопці найсильніші у світі. Дякую, я ще раз повторюю, тисячу разів вже повторював. Дякую нашим союзникам, що нам поставляли зброю, поставляють, друзі. Трішки щось із США незрозуміло, що там якісь мутки, прийшов цей пердунець, знаєте, такий рудий. Але все ж таки будемо надіятися на здоровий глузд, що, як кажуть, добро завжди, майже завжди перемагало зло. Тому будемо надіятися. Але ж бачите, як в світі світ який став. Світ взагалі Став цинічний, кожен тяне своє простирадло на себе у свою користь. Але французи молодці. Дуже я не очікував французів, думав, французи будуть французи, Німеччина, а бачите, Франція, ну, навпаки, прям вступилася за Україну і так далі. Тому дякую всім союзникам, хто підтримує нашу Україну. І найголовніше, дякуємо нашим Збройним силам України, що вони зараз всі секунди, всі хвилини проводять дуже тяжкі бої, хлопці тримають наші оселі, щоб ми жили мирно, як кажуть, щоб чобіт не ступав рашистський на нашу територію і так далі. Дякую всім, склоняємось перед нашими воїнами. Не забувайте, друзі, підтримувати наші Збройні Сили України фінансово, тому що все залежить від нашої армії. Якби не наша армія, ми були б давно б закатовані або взагалі б нас би не було б. Тому дякую всім підрозділам, дякую всім воїнам, хто захищає наше небо, дякую всій піхоті, дякую артилерії, дякую тим операторам дронам, всім командирам, всі, які захищають, всіх, які працюють на захист нашої України. Я всім дякую. І ви теж дякуйте, друзі, тому що люди дуже швидко забувають нашу армію. Буває, знаєте, так само, як якби війна закінчилася різко б, люди б забули, я думаю, через тиждень би армію б уже б всі б, ну, почали плюватися. Не то, що плюватися, а з таким, знаєте, як от на українській мові сказати, із презрінням на російській, з презрінням відносилися б, але все ж таки потрібно дуже цінувати нашу армію, це наш захист, наші воїни світла. Тому дякую всім за увагу, друзі, ставте вподобайку, напишіть будь-який коментар для просування цього відео. Ну, розповсюджуйте це відео, підписуйтесь на канал, не забувайте. Слава Україні! Героям слава! Україна обов'язково переможе, без сумніву, по-іншому ніяк. До наступних відео та новин.